Ти могла всіх їх поставити на місце.
Організувати.
О, то була дівчинка люкс.
Всі діти граються іграшками, а Андріана грається людьми. В цій парі нас двоє. Одна людина не приймає рішення.
Бути дитиною забезпеченої сім'ї.
Звати Аміра, як принцеса.
Вісім місяців, як ти вже почала ходити.
Мама з вітчимом поїхали в Італію, люди мене бачили вискочкою, і я би хотіла продовжити називати своїх дітей такими незвичними іменами. Ми всі помішані на чистоті.
Горшок не хотіла пісяти.
Бо ніхто не знає, чи можемо ми мати дітей. Вона нас з самого дитинства вчила, що ми повинні заробляти. Е...
Боже, добре, що ти приїхала, хоч будеш мені трошки бавити Андріану, бо вона взагалі не
Екстра, публік.
Вона нам дала по п'ять євро в дорогу.
Ти завжди була супер.
Я дуже часто тікала з дому.
боялася, що буде боляче.
По світогляду.
Ну, якщо воно слабе, значить воно твоє.
Я зразу
Що в мене була дуже нездорова дружба.
<laughs> я контролювати дітей буду, як не знати що. Але я хочу дітей з головою. Плачу, мама, грошей нема.
Це ромашки запихала в рот.
В якості виживання хотіла стати співачкою в дитинстві. Чим швидше, тим краще, бо тоді мозги не працюють.